Стояв чудовий сонячний день, і лев грав на вулиці з друзями. Його мама виглянула у двір і покликала: «Лев, йди додому, пора обідати». Він був дуже голодний, і у нього бурчав живіт. Йому не терпілося скоріше поїсти. Помивши руки, він помчав на кухню, щоб дізнатися, що ж приготувала мама. Він поглянув на їжу, і обличчя його тут же витягнулося. Мама приготувала салат. Простий, звичайний салат. О ні, чому знову, мама? Я не буду це їсти. Ти ж знаєш, що я терпіти не можу овочі. Можна мені з'їсти щонебудь інше? Нічого іншого не буде, відповіла мама. Я теж їм салат. Тобі треба полюбити овочі. Вони зроблять тебе здоровим і сильним. Лев засмутився. Цього дня він не став обідати, пішов до себе в кімнату і заснув. А увечері не вийшов грати на вулицю. Увечері мама приготувала макарони, і лев дуже зрадів. Він їв та їв, поки не наївся досхочу. Мама переживала, що лев відмовляється від овочів. Вона вирішила поговорити про це з батьком льва. Я боюся, що лев не виростить здоровим і сильним, якщо продовжуватиме відмовлятися від овочів. Не хвилюйся, у мене є ідея, сказав тато. Давай на вихідних відвеземо його до бабусі з дідусем. Коли він побачить, як ростуть овочі і які вони смачні, поки свіжі, він відразу полюбить їх. Точно, надихнулася мама, адже він так любить бабусю з дідусем, що не зможе їм відмовити. В суботу, коли лев прокинувся, мама сказала: «Вгадай, що, ми їдемо до бабусі з дідусем». Лев був в захваті. З веселими криками він носився по будинку. Він так давно не бачив бабусю й дідуся. Ура! Я такий радий, матуся! Я дуже скучав за бабусею з дідусем, адже я не бачив їх з Різдва. Лев сівся в машину, і вони разом поїхали в село. Він дуже любив бабусю й дідуся, вони розповідали кращі історії і привітно обіймали його. А ще у них була велика ферма з тваринами. Вони приїхали на ферму опівдні, і лев відразу побіг обніматися з дідусем та бабусею. Можна піти подивитися на тварин, дідусь, на коней, корів і свиней? Звичайно, мій хлопчик, підемо прямо зараз, щоб встигнути повернутися до обіду. Але перед цим мама відкликала дідуся у бік і розповіла відверто, навіщо вони приїхали. Дідусь повів льва до тварин, лев погодував коней яблуками, а корів травою. І голосно сміявся, спостерігаючи за свинками, що валяються у бруді. «Лев, ти не хочеш сходити подивитися на наші рослини?» – запитав дідусь.
Деякі вже майже готові до прибирання. Звичайно, дідусь, із задоволенням схожу з тобою, відповів лев. Дідусь повів льва на ферму. Там було дуже гарно. Усі рослини виглядали дуже яскраво і барвисто. Лев, ти знаєш, що деякі з цих овочів можна їсти сирими? Бабуся робить з них дуже смачний салат. А які, дідусь? Запитав лев. Наприклад, морква, пастернак, топінамбур, брюссельська капуста і спаржа. У них своєрідний смак. Дідусь, ти правда так любиш овочі? Чи просто стараєшся, щоб я теж полюбив їх? Запитав лев. Я насправді дуже люблю овочі, лев, відповів дідусь. Вони роблять мене здоровим і сильним. Цей візок виглядає важким, чи не так? Запитав дідусь, вказуючи на візок, повний овочів. Так, схоже на те, погодився лев. Дивися, що станеться, коли я з'їм спаржу, сказав дідусь. Він відкусив шматочок спаржі і миттю докотив візок до краю ферми. Ого, овочі й дійсно роблять людей здоровими та сильними, подумав лев. Схоже, овочі не такі вже й погані, як я думав, сказав лев дідусеві. Мабуть, я їх спробую. Вони повернулися додому, вимили руки і сіли за стіл. Бабуся нарізала цілу миску салату. Вона спочатку поклала салат дідусеві, потім льву полила його заправкою і посипала сиром. Льву дуже сподобався салат. Морква була солодка, салат латук хрустким, а топінамбур мав приємний горіховий смак. Лев сказав: ти був правий, бабусін салат дуже смачний. Як думаєш, мамин салат такий же на смак? Упевнений, що салат у твоєї мами такий же смачний, сказав дідусь. Я його пробував, адже це бабуся навчила її готувати. Ух ти! Вигукнув Лев. Тоді я обов'язково їстиму мамин салат. Коли вихідні закінчились, Лев попрощався з бабусею і дідусем і відправився разом з батьками додому. Починаючи з цього дня, Лев більше ніколи не відмовлявся від маминих салатів, тому що овочі роблять людей здоровими.